Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу вам розказати трошки про наші помідори, вирощені на Львівщині. Детальніше, що по листу, що під корінь і чим кропимо від хвороб. Так як в лютому місяці вирощували розсаду капусти, ну і ми високорослі помідори кинули в касети насіння, ну, щоб мати раніше помідори. Помідор назву від Sakura Ukraine в мене, що одна, що друга, напишу внизу. А так, це є рожеві, а це у нас жовті чері такі. О, і тут, бачите, як робиться, а тут вже у нас треба отак обривати. Оце кінці треба обривати. Так як наша китиця така, бачите, буде якраз краще і зав'язь, і так. Но помідорчик отакий у нас. От такий помідор. Теж на кінець вже обирається. Оце вже обирається. Формували ми кущ, обирали лишні пасинки, бачите, лишні пасинки. Це буде раз, два, три, три та чотири, п'ять, шість, догори шість. І можна тоді кінці заломлювати вже. Можна на п'ятому, на шостому можна заломлювати. Так, щоб вже у нас, як то говориться, дозріли ті, що є. І зараз я покажу, які, бачите, такі гарненькі вже є. От такі вже є гарні. Дивіться, яка гарна грона. Бачите, це буде перша китиця. Ну і далі є. Далі буде. Ще і так само тут помідорчики. Отакі є. Зараз розкажу, що я. Так як я казав, що посадили ми, потім ми давали саму розсаду, яка лічили ми Магнікур Energy, це давали, щоб не було хвороб, ні чорної ножки. Потім висадили ми на мульчу, поставили палки, трошки пробували на підвіску, бачите. Так як теплиця в нас не розчитана на такого. Провітряння в нас є. Бачите, провітряння зараз у нас суперове. Та сторона відкрита теж.
І помідор непогано росте. Бувало, що оті листя у нас, бачите, тут листя трошки закручується при жарі, або ще, о, як тут от трошки є. Я недавно прокропив борна кислота, бачите. Це і цвіт дає добрий, бачите, як зацвіло гарно. І для рослини це і поживні речовини, ну і плюс потребується в такому якраз, в такій вегетації борну кислоту. Раз я пройшов вже фунгібос, це давав від хвороб, це біопрепарат. Так як в теплиці хочу дати біопрепарати, трошки залишилися, то буду давати, звичайно, і цей. І ми ще взяли, щоб було біопрепарат, це я, бачите, це триходерма трьох видів. Тут дається по ложці на літру, розбавляєте трошки в теплій воді, а потім проціджуєте на 10 літрів, і у вас вийде препарат від триходерма, це гриб буде вбивати вам гриб. Це я буду сьогодні його проходити. Чим боротися з шкідниками? Переважно актофітом. Це можна, це всі препарати я брав в Фазенді по хімії повністю і по біопрепаратах в Фазенді. Так що кому треба, через один сайт можете виписати все. Плюс там якісніше і насіння. Кавунів пробував, вирощував, непогані. А так, пройдемося ми триходермою. Триходерма теж вона буде і від гниль, від всього, якщо чесно, от від всього. Детальніше по цьому можна загуглити, прочитати. Тут все пишеться, що до чого. Так як оповідь дуже довго буде, це буде до години треба тільки розказувати сам, як то кажеться, процес цього препарату. Це просто гриб, бачите, на зерні. Така фацелія. І нею вбивають потім погані грибки, припустимо, фітофторози чи різні гнилі. Гриб, він їх вбиває. Але треба теж 10-12, тих 15 днів крупити частіше по самих помідорах. Тоді ваші помідори будуть такі гарні. Ну і вирощування, звичайно, помідорів клопотливе, так як дуже багато проходиться хвороб. А тут ви бачите такі грона. От такі грона. От низ. Супер. Це вже є, от, бачите, от такі красиві. Дуже гарні.
Проходимося пасинковку обов'язково, щоб не було. Ну і пізніше будемо трошки лишні листя обривати. Обривати листя. От бачите, пасинок теж кидає. Проманули ми оце тувло. Бачите, його треба просто-напросто обрізати. Він вже великий, обрізати. І знизу багато буває йде. Бачите, знизу від самого цього йде. Можна навіть з коріння можна і посадити, і буде рости як розсада. Буває і таке, що з самого коріння. А так ми вже попасинкували його, прокропили. І сьогодні я буду проходити триходермою. Замочимо і будемо просто бризкати по листю. Так само можна і борну кислу давати, можна давати різні по листьовому. Зараз двадцятки, три двадцятки можна дати. Переважно даємо по листю Грогрін. Ну і в корінь ми теж даємо під живлення, вже даємо нашу каплю, ми теж даємо три двадцятки. Тут в мене небагато його є. Можна просто з куба впустити сюди і розбавити. Якраз хватає, щоб наш помідор живився, підживлювався. Ну, тут бачимо, що грони є отакі, бачите, тут. А тут вже у нас теж йде рожеві, теж на гронах, не по одному. Але тут буде теж трошки, бачите, жирував він чуть-чуть, бо такі грубі, гарні. Ну, а тут отакі тоненький йде. Може, сам ще й перший раз вирощую ті сорти в теплиці на підв'язку. Чесно. Були в мене різні сорти, а оці від Sakura Ukraine це в перший раз. Ну і подивимося, який результат у нас буде. Тут пішло дві, щось не зрозуміло. Ну і подивимося далі, що кажу, що з нього буде. А так, помідор, кажу, непоганий. І обов'язково ми Актофіт, він вбиває різні комахи тут. Це від шкідників. Це раз давав я фунгібос від хвороб і підживлення, плюс де це біопрепарат. Давав борну кислоту, як я вже говорив, давав борну кислоту. Там ложечка маленька дається на 10 літрів води, але я використовую мірку і даю по мірки. Тут все пишеться, головне не переборщити. Там пишеться 1-2 грама на 1 літру води. Отут. Залежить, звичайно, для чого, а так по листу можна ходити. Можна по листу ходити борною кислотою і по перцю. Що цвіте, що дає по огірку, що дає в урожай, по цьому можна ходити.
Буде непоганий результат. Навіть до картоплі можна теж по картоплі ходити борною кислотою. Ну і, звичайно, наша триходерма. Триходерма в таких банках, бачите, фацелії такі. Це гриб, і ми будемо розводити, як я вже говорив. Що розводити, показати як. Взяли ложку в літру, перекинули, потім постояло там нехай з півгодини, годину. І перецідили, долили до водички та й собі побризкали. Лишнє лишилося, можете по дворі походити. Це я говорю вже тут як по цьому. А так, тих три хватає на тону. Можна собі, як то, поливати по полю чи що, на тону може хватити водички собі полити. Пишіть ви в коментарях, бо я знаю, мене дивляться багато. Пишіть ви, як ви вирощуєте. І, звичайно, теплицю треба більшу. Чекаю ваших коментарів. На цьому бувайте всі здорові. Вирощуємо помідори. Так як помідори зараз дорогі, ну, літом будуть дешевші. Я думаю, через місяць, сьогодні червень 11-го, через місяць, півтора вже в мене буде помідор добрий. До побачення.